Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді електромобіль Kia e-Soul 2021 року, 64 кВт батарейка, запас ходу гарантований 400-450 та може навіть і 500 км, все в залежності від вашого стилю їзди. Офігенний колір. І тепер увага, 16 тисяч рідного перевіреного пробігу в хорошій комплектації з двома комплектами гуми. Дуже брутальний, красивий автомобіль. На мою думку, він виглядає цікавіше, ніж Kia e-Niro. Так, гума зимова у нас. Зацініть, який стан протектора. Це у нас 17 легкосплавні диски. Літня гума також нова. Покажу вам його зі всіх сторін. Дуже приємний дизайн, цікавий, незвичний, виділяється в потоці. Багато місця, комфортна підвіска, гарна динаміка, 204 кінських сили, передній привід. Маємо LED ДХОшечки, Full LED оптика, також LED противотуманочки. До речі, попереду у нас розташований лючок зарядних роз'ємів Type 2, маємо три фази і швидкісний порт зарядки CCS. Чим цікавий рестайл, він має три фази. Так, їдемо далі. Маємо безключовий доступ. Ось такі у нас дверні карти, передні, задні електросклопідіймачі, передні вікна з доводчиками. Центральний замок, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика Harman/Cordon. Звучить вона просто неймовірно. Вона не зрівниться ні з чим. Чи з нею не зрівниться ніщо. Тканівий салончик, стан сидінь. Все ціленьке, нічого не потерте, не подерте. Утримання в смузі, звук, кнопочка імітації двигуна. Також маємо шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підрульові пелюстки рекуперації, датчики світла, датчики дощу. Давайте запустимо цей автомобіль. Пробігу у нас 16 600 кілометрів. І так, я брав уже його на тест-драйв і, як бачите, розхід в мене за 17 кілометрів вийшов 13,1 кВт. Хтось напише, що ти, напевно, їхав як дід. Ну, це був змішаний середній темп по місту, скажу вам відверто.
Тож все дуже індивідуально. Можна, в принципі, зробити і 11 кВт, це залежить від ваших вмінь. Ну і відповідно можна і в 20 кВт розхід зробити на 100 км. Маємо сенсорну багатофункціональну мультимедію, Android Auto, Apple CarPlay. Великий екран, все працює швидко. Багато налаштувань різних. Маємо клімат повноцінний, все у нас працює, кондиціонер холодить. Кнопочка Only Driver. Тільки для водія. Також попереду маємо USB роз'єми для зарядки та прикурювач. Запуск кнопки, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, активація, деактивація парктроніків, AutoHold, вибір режиму руху, в нас їх три. Давайте покажу. Еко, Спорт, і Нормал. Так. 204 кінських сили, передній привід, дуже хороша динаміка. Електроручничок. Засвічує сонечко. Ось так у нас виглядає селектор перемикання передач. Драйв, задня, нейтраль. Давайте покажу. У нас також є камера заднього виду і задні парктроніки. Так. Зверху у нас є салонне дзеркало з автозатемненням. Місткий бардачок. Також маємо кишеньку для окулярів. Ось такий підлокітничок, підстаканечки, ніша для телефону або ключа. До речі, ключик у нас один. І ось так він, упс, ось так він виглядає. Це вже рестайловий ключик, красивий, міцний такий. Ну, зроблено дуже якісно. Зазвичай я його сюди кидаю. Ось такий підлокітничок. Також містка ніша всередині. Ось такий стан салону. Акустика, повторюсь, звучить просто неймовірно. JBL, на мою думку, набагато гірше. Але знову ж таки, треба висновок якогось меломана. Ну, я думаю, Harman Kardon буде вне конкуренції. Так, заявлено аукціоном сох акумулятора 97 з копійками відсотків. Якщо треба, пишіть коментарі, зробимо заміри в нас тут на місці та скинемо вам скріншоти. Без питань, без проблем. Можемо це зробити для вас. Водійське сидіння має мікроліфт та нахил спинки.
Заводське тонування в нас є. Також електропривід вікон задніх. Оцініть стан салону. Все чистеньке, ціленьке. Стеля в нас також чиста, ціла. Ну, 16 тисяч пробігу, автомобіль ще новим пахне. Позаду маємо USB зарядочку для пасажирів. Ось такі у нас тут декоративні вставочки. Гума зі всіх сторін нульцева. Ось так він у нас виглядає позаду. Задні парктроніки, камера заднього виду у нас ось тут. Маємо поличку. Вона така більш декоративна, на мою думку, але в принципі площа дозволяє щось сюди покласти, щоб воно лежало, не заважало. Оригінальний зарядний пристрій у нас в комплекті. І із цікавого, автомобіль комплектується також зйомним фаркопом. Можливо, попередній власник був велосипедистом, і тут їздив велосипед позаду. Також, що в нас є? Є герметик, є компресор, буксировочний крюк, аптечка, знак аварійної зупинки, жилеточка. Загалом повний сервісний набір. Так, фаркоп у нас вставляється сюди, тут у нас розеточка. Ось так це все виглядає. Опс, перепрошую. До речі, кліренс автомобіля складає 16 см. Це до самої нижньої точки, до батареї. Від підлоги до батареї 16 см. Фактично. Ось такий стан. Дуже крутий автомобіль. Всі кажуть, що Kia e-Niro набагато більше користується попитом. Але, якщо чесно, на мій смак, на мій погляд, я не розумію, чого Kia e-Soul користується попитом менше. На мою думку, він має набагато цікавіший, футуристичніший вигляд. Ви виділяєтесь однозначно в потоці. Бо Kia e-Niro там чи Hyundai Kona, їх вже дуже-дуже багато. М'якість підвіски також тут на висоті, якість матеріалів, шумоізоляція. Взагалі не виникає жодних запитань. Також ми маємо ось такі кишеньки в центральній торпеді, консолі. Пасажирське сидіння має нахил спинки, регулювання вперед-назад. Динамік тут, динамік тут, динамік тут. Ще в центральній консолі та торпеді також динамік. Тобто все зроблено для любителів послухати музику.
Дивіться, яка гума. Краса. ДХОшечки горять у нас. Дуже красиво. Підкреслюють ці цікаві, красиві фари. Раз, два, три, чотири LED лінзи. І також лінзи в нас ось тут. Так, відкриваємо підкапотний простір. У нас тут все чистенько, все ціленьке. Все на своїх місцях. Ось такий автомобіль. По корисних функціях він має датчики тиску шин на кожному колесі, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Тобто самий один із найбезпечніших автомобілів, тобто всі функції тут є, все працює безвідмовно. Подивіться на ці вставочки, як воно все виглядає, поєднується. Ну, я в захваті від цього автомобіля, мені його дизайн дуже подобається. Ну що ж, якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви хочете його на перевірку, без питань телефонуйте, домовляйтеся, куди, на яку годину привезти. Привеземо в будь-який сервіс в межах міста Вінниці. Перевірите та переконаєтесь у своєму виборі. Також більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Величезний вибір автомобілів у наявності. Дизельні, електро, комерційні, електро, комерційні, дизельні. Тобто вибір величезний. Ціна даного автомобіля. Ціна даного автомобіля 18 800 доларів. Я вважаю, це класний цінник за такий пробіг, за 21 рік, за рестайл, за комплектацію, плюс гума. Ну, але дивіться вже, хто шукає такий автомобіль, то не прогавте свій шанс. Бо варіант дійсно годний. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.